Ну, їм в цілому бракує інколи розуміння, тобто, ну, це не камінь в огород цивільних, це скоріше про недосконалість тої ж системи освіти. Дітям, ну, не дуже розповідають, як правильно спілкуватися з людьми з інвалідністю, з ветеранами. Це повинно бути більше на системному такому рівні. І самим цивільним цікавитись, приходити в такі центри, як наш, цікавитись напряму ветеранів, питати все, що їх цікавить. Тим паче, ну, якщо це буде не дуже доречне питання, то, скоріше за все, вам людина так і скаже, що ну, це питання не дуже доречне, або давайте його якось перефразуємо, хоч вже йде четвертий рік повномасштабної війни і вже одинадцятий рік, в принципі, вторгнення Росії. Все одно люди, ну, більш звикли, звикли бачити людей, ну, скажімо так, з усіма кінцівками або без якихось поранень. Тому вони ніяковіють. Можливо, лякає, можливо, вводить в ступор чи викликає якийсь дисонанс. Я все ще залишаюсь людиною, тобто я можу спілкуватися з людьми так само, як вони зі мною, і ми можемо знаходити спільну мову. Якщо люди там хочуть висловити якусь подяку, то вони можуть це або словами, або зі згоди людини, якій вони хочуть висловити цю подяку, вони можуть там обійняти її. Мені не доводиться так їздити на кріслі колісному, але після свого поранення я більше почав помічати і звертати увагу на всі ці бар'єри, які існують. От якщо б людина була там на протезі, на кріслі колісному чи незряча людина. І от, ну, на жаль, в нашій країні цих бар'єрів дуже багато. Громадський транспорт, тому що, ну, не всі люди звертають увагу на людей з інвалідністю, і що навіть коли є спеціально відведені місця для пільгової категорії, скажімо так, то не всі люди звертають на це увагу. І от е, такі моменти вони, ну, скажімо так, напрягають.